Отаку рослину ешольцію зараз посіємо. Отакі у неї насіння, якщо видно, кругленьке. От такі насінини, такі кругленькі. Спробуємо зараз посіяти. Отак от сіємо. Потім подивимося, що з цього виросте. Отак от не дуже загущуємо. Вона любить на сонці рости, однорічна рослина. Така гарна повинна бути у нас ешольція. Подивимося, що виросте. От тут ми посіємо красолю, витку таку настурцію в'ющуюся. От такі у неї були насіння. Стільки було в цьому пакетику. Небагато. Так, посіємо. Отак от не дуже часто. Отак от. І потім заснимемо, що буде, що у нас вийде. Тут ми посадимо лобулярію морську або алісум. Морський отакий у нас буде білий і фіолетовий. Таке насіння, таке невеличке. І отак посіємо, щоб не загущати. У нас буде білий рядок, а перед цим ще синій. І потім знімемо, як воно у нас проросте. Ми посіємо альпійську суміш незабудка. Такі у нас різнокольорові квіточки, і білі, і рожеві, і блакитні. Таке насіння маленьке. От. І отак ми її посіємо. Теж не дуже загущаючи. Це дворічна рослина, дворічник. Подивимося, що у нас тут зійде. Дуже гарна, цікава квітка. Тут ми посіємо дельфіній високий суміш. Отакі гарні квіти. Вони теж однорічник. Таке насіння, теж невеличке. І будемо сіяти, теж не загущаючи. Отак от висіємо. Там, де ми Отам, де ми посіяли квіти. А також отут от ми поставили паличку, де у нас що посіяно, які квіти. От, і зображення їх. А також присипали пісочком, полили і чекаємо проростання. Сьогодні у нас 16 травня. Ще посіємо таку гвоздику бородату. Такі гарні квіти у неї. Через 10 днів сходи, якщо її посіяти, отаке насіння. І теж будемо сіяти, не загущуючи. Отак от в наші луночки. Отут так гарно ростуть кабачки. Вони як уже проросли. Були в такій тепличці. Отут і тут. Комарів поналітало. Ай-яй-яй, он сідать. Руку, якщо поставити, зараз поналітають штук 10. Он, бачите, як сидяться? Ай-яй-яй, бачите? Ей, ще з 10 штук наприлітає. Бачать мою руку і зараз усі позлітаються. Он, дивіться. Отакі гарні кабачки. Отак у нас розпускаються гарно тюльпанчики пізні. Такі красиві. Двокольорові. Отака красота. Краса росте на городі. Такі гарні квіти. Ціла полянка. І так співають птахи в лісі. Краса, скоро калина буде цвісти. Отакі поляни квітів гарні. Супер. Такі гарні конвалії у лісі цвітуть. Отакі краса. Такі квіточки. О. Краса неймовірна у лісі. Отакі ландиші, конвалії у лісі.
Така краса. Краса, така краса. Які гарні конвалії. Тут не тільки конвалії поспівають, виростають, а ще й така гарна чорниця скоро буде. Отака краса у лісі. Папоротник вже вон підріс. О, і така гарна тропа лісова. Птахи співають. Чим краса.
Да, і вони стріляють, дивіться, що роблять, з цього города, скільки уничтожили.
И Валера вот в прошлый год хотел еще этот год остался немножко. Вот.
А чего же нельзя? Тогда не было, наверное, 95-й. Тогда же был напряг эти бензина.
Да, был 95-й, и мы случайно Никита тогда пошел, увидел 92-й, пошел купил.
А он тоже подходит, да? Так же?
Так 92-й надо.
Я, наверное, Людочка, еще поеду в пятницу. В четверг я не могу. А в пятницу я чуть
А, ну мы там в четверг поедем.
А ты четверг, а я в четверг не могу.
Ну вже сядеш потім подивишся. Боже, ну.
Интересно.